Доброго раночку, ми з Оклахоми. У нас ще один похмурий день. Я не жаліюсь, бо це осінь нарешті. О, а що у нас тут таке відбувається? У нас дрова попадали знову. Ага. Бачу, бачу. Що хотіла сказати? Глянула, мене помідорки там спіють на підвіконні. І я зрозуміла, що я не виходила подивитися на мої помідорки. Може, на мене тут вони ще червоніють. У мене тут врожай, дивіться. От раз. От ще один. Щас назбираю, покажу. От, те, що більш-менш вже починає змінювати колір, я збираю, ще трошки там залишилося, але це один кущик. Я так страждала влітку, що білки їли мої помідори, але все ж таки ми будемо мати свої помідорки. І цей кущик прийшов зі школи дітям. Я навіть не думала саджати помідори, бо завжди отак хтось крав їх. Але добре, що принесли діти, і от у нас помідорки. Ще один знайшла, він вже лежав просто на землі, вже сам впав. Клас. Думаю, треба зробити чахохбіль. У мене перець є, курка, хмелі сунелі купила вчора, не вчора, коли в п'ятницю. О, так що можна зробити. Ще один, блін. Я тут нібито ще щось я там помічала. Я, коротше, думала, я вже зібрала, то нібито колір десь, бачите, він такий рясний, що не одразу все. Бачить, блін, я думала, що я щось бачила. А, от він. От він. От ще один. Прикольно. Бачите, воно від плодів прям полягало. Прям полягало. Клас. До речі, тут ще якийсь огірок. Я не знаю, чи буде толк з цього огірка, але є. Це вже треба все знімати, вичищати. Думаю, вже все. <laughs> Вже все. Толку не буде. Але от. Коли я їздила з Джульєтою в Trader Joe, купила отакий набор грибів. Тут три різних види. Це львова гриба. Oysters, не знаю, як по-нашому, і майтакі. Коротше, я не знаю, як це називається, але купила. Тут у мене залишки стейку. Коротше, хочу зробити такий дуже ситний сніданок. Ну що, смачного?
Коротше, я скинула Скарлет до Деніної двоюрідної сестри. Її кузіна там зараз, це її бабуся, і вони в місті, і вона подзвонила: "Я дуже за тобою сумую, приходь". Коротше, я її скинула, вони деякий час проведуть разом. Заодно заїхала в Алді, купила такий кабак butternut squash. Джулієта з нього суп робила, дуже їй сподобався, хоче знову зробити. А ми навіть не спробували. Вона таких на обід цей суп їла, і якось ми до нього не дійшли. Я купила два таких кабака. Думаю, що цього разу нам теж перепаде. А також вона хоче новий рецепт якийсь спробувати, але шукає, вже в двох місцях шукала лимонну траву і нема. Я от приїхала в азіатський і хочу подивитися, чи в них є це, чи ні. Не знайшла я лимонної трави, але знайшла таке сало. Дзвоню мамі, кажу: "Мама, ти знаєш, як сало робити?" Вона там <laughs> щось придумає, але каже: "Мам, так ти робила чи ні?" Я кажу: "Ні, не робила". Я кажу: "Добре, буду я на Ютубі шукати. Хочу, може, один шматочок купити і спробувати". Коротше, знайшла я лимонну траву. Просто вона, я дивилася на неї, але там не було ніякого ім'я, толком я не знаю, як вона повинна виглядати. Ну от, це <laughs> лимонна трава. Спросила я, і <laughs> у них якийсь мексиканець працює м'ясником. Сало він продавав, я його питаю про цю траву. Він пішов, мабуть, менеджера позвав. Він каже, ну показав, це, каже, лимонна трава. Я кажу: "Дякую". А він каже на цього м'ясника, каже: "Він у нас працює 10 років, він не знає, що таке лимонна трава". Я кажу: "Ну от, ми з ним сьогодні навчилися разом". На вечерю зробила чахохбілі.
Купила міні-нан хлібчики, бо, як по мені, то вони завеликі. І от. Ми їмо з хлібчиком. Дуже смачно. Так, ми повечеряли. Було дуже смачно. Це наша одна з найулюбленіших вечер. Хачахбілі. Чахахбілі. Чахахбілі, боже мой. Тут в мене 28 шматочків тіста, і я буду робити медовик. У мене замовлення. Так що вечір ще молодий. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Коротше, поїхала я на роботу. Коли дітей скидувала, Джаші каже: "Мама, я себе погано почуваю". Я кажу: "Ну, я перевірю на тебе через деякий час", бо коли я йду на роботу, ми приходимо рано, а вони з Триніті йдуть, типу, як продльонка, тільки рання, ранкова. Через деякий час мені медсестра каже, що малий вирвав. Так що ми вдома з Джашиком. Якось так. Сьогодні я несплановано вихідна. Коротше, так як я вдома, а Джульєта на роботі, <laughs> я вирішила почати з її супом. У духовці в мене тут оцей кабак. У фользі це голова часника. Тут в мене картопля. Коротше, я знайшла її книжку <laughs> і роблю. Цибуля — це розмарин із нашого саду. Коротше, поїхала за Триніті в школу. Я вже забула, що таке забирати дітей зі школи. Не вимаю. Щас, ні, ми зупиняємося. Окей, зупиняємося. І виїжджаю з фрівея. Там така аварія, не проїхати. Коротше, я зараз таке велике коло роблю, щоб доїхати до школи. <laughs> Коротше, капець. Просто там дві машини лбом в один в одного в'їхали. Дим іде, ну, коротше, капець. Заїхали з Тринькою в Kwik Trip. Push, push. Oh. Maybe it's not working. Oh. Хотіли гарячий шоколад. Well, maybe this one. Try the... Is that cold? Oh, it's cold. От такий супчик пюре получився. Коротше, я приїхала додому, але хотіла розказати. Я вже не забирала дітей зі школи з березня місяця, бо тоді ж я почала працювати на продльонці, і Джульєта почала забирати дітей. Так що сьогодні це був перший раз того дня. І воно аж відчувалося трохи дико, типу, вау, я їду за дітьми, ну, за дитиною. І Коротше, я виїжджаю з freeway, я вам це казала, що там була аварія, дві машини лбом бахнулися. І мені прийшлося проїхати ціле коло. І я заїхала, нарешті була одна майже з останньою, і забрала малу. Виїжджаємо, а щоб виїхати на freeway, це трошки інша area, ніж коли я виїжджала з freeway. І там теж аварія. Я кажу, то що таке? Вони як посказалися, але там така аварія, що машина аж була догори раком. Коротше, щось дуже погане там було, і всі там <laughs> намагалися біжати. Я не знаю, що це за день такий, що за дурня коїться і відбувається. Але я так, мама, я вже хочу додому, поїхали додому і все. А тут Тринка захотіла в Kwik Trip, то заїхали, вона хотіла гарячого шоколаду, а там щось з машиною не то. Так що зроблю зараз їм. Ну, я не знаю, на рахунок Джашика, може ще ранувати, хоч він вже типу супчик поїв, щоб молочне йому давати, а Тринки зроблю. Так, я вийшла попрацювати трошки на подвір'я, вирвала свої огірки нарешті. А зняла подушки з сидінь. А завтра дощик знову повинен бути. Ну, думаю, вже, може, вже і сезон закінчився для цього, хоча, фіг його знає. Небо, якісь кольори намагається фарбуватися, бо кілька днів ми просто бачимо хмари, хмари, хмари. Ні сонця, ні місяця. Ще пару помідорків зняла, починаються міняти колір. Бачите, вони, мабуть, через занадто багато вологи тріскаються вже. На десерт в мене, <laughs> блін, прям, знаєте, шик. Взбиті вершки з какао і малина. Тут калорій дофіга, але так смачно.
Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.